Після 10-секундного тизеру творці екранізації «Привида у броні» нарешті опублікували перший повноцінний трейлер фільму. Картина розповість про робочі будні 9-го відділу МВС Японії, який займається боротьбою з кіберзлочинцями. У головній ролі кіборга Мотосо Кусанаги знялась нетипова така азіатка Скарлетт Йохансон. Також у фільмі можна буде побачити Жюльєт Бінош і легендарного Такеші Кітано. Режисером стрічки виступає Руперт Сандерс, відомий широкій публіці за фільмом «Білосніжка та мисливець» 2012 року.
Чекай на секундочку, це що, режисери фільму не брати сестри? Сестри. Не сестри? Ні, не сестри, сестри. Брати, сестри. Не родичі Вачовські? А дана інформація надана людьми з інтернету. Господи, як я люблю людей з інтернету! Ху! Ех, я включив режим Нігана. Мабуть, через оцю крихітну річ. Моя крихітна Люсіль. Коротше, давайте розбиратися, що до чого. Мене звати Тайлер Андерсон, ви дивитеся Geek Journal. Поїхали! За майже 30 років свого існування франшиза Ghost in the Shell стала живою класикою наукової фантастики. Вона мала колосальний вплив на індустрію аніме і залишила чималий такий відбиток на світову кіноіндустрію. Ghost in the Shell став одним з найбільш значущих представників посткіберпанку в мистецтві. У загальному вигляді франшизу можна розділити на чотири гілки. Тут слід зазначити, що в мене є деякі проблеми з вимовлянням тих чи інших імен. Ви, мабуть, вже могли помітити це, коли я намагався вимовити ім'я Камбер Шерлока, він же ж доктор Стрендж, він же ж Картоплина по-нашому. Доктор Картоплина, щоб ви зрозуміли, про кого я. Так от, зараз буде повна срака. Отже, франшизу можна розділити загалом на чотири гілки. Значить, оригінальна манга Масамуне Сіро і три незалежні аніме-адаптації. Трилогію повнометражних фільмів Ghost in the Shell режисера Мамору Осії, серіал Ghost in the Shell Stand Alone Complex режисера Кензі Каміями і Ghost in the Shell Arise Падло Кадзутукі Кісе.
Незважаючи на розбіжності, сеттинг «Привида у броні» будується навколо ряду спільних елементів. Це світ недалекого майбутнього, в якому науковий прогрес визначив вигляд всього людства. Третя світова війна стерла національні кордони, а подальша четверта світова остаточно змінила політичну карту світу. Разом з тим, розвиток технологій призвів до кібернетизації людських органів і створення кібермозку, пристрою, що дозволяє користувачеві безпосередньо підключатися до глобальної мережі. Кібермозок схожий на оболонку, звідси і Shell, в якій поміщається звичайний людський мозок. Ідея кібермозку стала центральною для всіх гілок Ghost in the Shell. Манга та її адаптації досліджують феномен з різних позицій – філософських, психологічних, соціальних і так далі, тому подібне. Однією з ключових стала можливість хакерського злому кібермозку і здатність впливати на свідомість людини. Загроза кібертероризму вийшла на новий рівень, і боротьба з ним стала однією з основних задач елітного 9-го відділу Бюро суспільної безпеки Японії.
Члени цього бюро і будуть головними героями франшизи. Фільм зберіг не тільки загальний склад дев'ятого відділу, а й його приналежність до Японії. Крім великої кількості японських ієрогліфів, на це може натякати назва останнього тизера фільму – Токіо. Якщо так, то багатонаціональний набір акторів можна пояснити вище описаними наслідками Третьої світової війни. Більше того, творці явно не хочуть кардинально міняти естетику картини. Деякі кадри з трейлера вже були випущені маленькими тизерами, в яких помітні відсилання до першого фільму Мамору Осії і першого сезону Standalone Complex. А трейлер тільки зміцнює це почуття. З перших кадрів він намагається переконати, що це той самий Ghost in the Shell. Іноді доходить до відвертого цитування, як в сцені, де майор використовує камуфляж для затримання злочинця. Отак оце виглядало в оригіналі. А ось так у трейлері.
Я заходжу.
Окремої уваги варта також відтворна сцена створення кібертіла майора з аніме 1995 року. Її показували наживо в Японії, а музику спеціально написав Кензі Каваї. Порівняйте оригінальну сцену з аніме та її кінематографічну версію. Трейлер показує, що автори детально знайомі з усією франшизою і охоче поєднують її елементи. Сцена з роботами-гейшами відштовхується від першої серії Standalone Complex серіалу 2000-х, але ось ті обличчя, що розсуваються при цьому, взяті з фільму Ghost in the Shell 2 Innocence.
Довгий час вважалося, що за основу фільму ляже перший сезон Standalone Complex, адже головного лиходія називали людина, що сміється, і навіть на роль його вибрали актора Майкла Піта. Але історію вирішили по суті повністю переробити, залишивши лише одну назву. З тих пір багато чого змінилось, сценарій довго переписувався, мінявся склад сценаристів і акторів в тому числі. Наприклад, на роль майора планувалося взяти Марго Роббі, але вона відмовилася заради того, щоб зіграти шикарну дубку Гарлі Квін. Боже, які це
Попри все, сюжет фільму все ж не віддалений від першого джерела. В одному з інтерв'ю продюсер Аві Арад заявив, що тепер в центрі уваги Гідео Кудзе, центральна фігура другого сезону Standalone Complex. За словами Арада, творців надихнула 11-та серія, в якій з'ясувалося, що в минулому Кудзе і Мотоко, обійдемося без спойлерів, є щось спільне. Втім, це не принципова зміна. В аніме дії Кудзе безпосередньо пов'язані з політикою. У фільмі він буде гакером, який оголосив війну корпорації Ганка Роботік. І тут, здається, і Починаються серйозні нововведення. Трейлер побічно підтверджує, що саме Ганка створила кібертіло майора і переселила її привид в броню, коли та була смертельно поранена. За загальним каноном, дев'ятий відділ працює безпосередньо на уряд і не обслуговує корпорації. Схоже, що у фільму на цей рахунок дещо інша думка. З трейлера можна зробити висновок, що Бато буде поранений в перестрілці, і Ганка зробить його кіборгом по ходу сюжету. До речі, його грає сам Йоган Філіп Асбек, більш відомий нам за роль безжального Еурона Грейджоя. Це той, котрий ще з пісюном. Сама назва Ганка взята безпосередньо з манки. Там компанія Ganka Precision Instruments виробляла роботів з штучним інтелектом, які одного разу почали виходити із ладу з поганими наслідками. Цей сюжет був адаптований в Ghost in the Shell 2 Innocence, тільки назва корпорації змінилася на Locus Solus. Можна припустити, що роботи гейші з трейлера — це теж творіння корпорації Ганка. І фільм хоча б частково торкнеться подій Innocence. І поки що трейлер виставляє історію до абсурду передбачуваною. З діалогів напрошується висновок, що компанія Ганка завантажила кібермозок майора помилкові спогади, щоб обманом змусити працювати на дев'ятий відділ, а Кудзе допоможе їй повернути її втрачену пам'ять. Ідея зміненої пам'яті також була порушена в повнометражному аніме-фільмі 2006 року Solid State Society. Цілком можливо, що автори візьмуть деякі елементи звідти. Так чи інакше, зараз трейлер створює враження, що не штучне тіло, а саме помилкова пам'ять змушує майора відчувати себе від'єднаною від людей. В іншому випадку фільм ризикує виявитись занадто перевантаженим, і це не єдиний його ризик.
Так, режисер Руперт Сандерс зможе ознайомити велику нову аудиторію з дивовижними знахідками Мамору Осії, але поки не ясно, чим же фільм збагатить франшизу. Ви здорові, Пет. Різні екранізації привода робилися з різними цілями. Скажімо, фільми Осії зосередилися більше на філософії. У властивій йому манері автор наповнив фільми яскравими образами, метафорами і тонким символізмом. Його привиди досліджували зв'язок між людинами та машинами. Його майор через повністю кібернетизоване тіло сприймало його як залізну клітку, як звичайний інструмент. Її привид був відділений і шукав власну ідентичність у цьому світі.
Трилогія Standalone Complex у свою чергу досліджувала світ і соціальні феномени, здатні виникнути в суспільстві кібермозку, адже Осій залишив безліч нюансів, а серіал не тільки підхопив їх, а й доповнив власними концепціями. А ось Ghost in the Shell Arise розчарувала фанатів, тому що стала всього лише непоганим технотрилером, занадто помітним, але недостатньо стильним, напруженим, але недостатньо розумним. Хіба що її химерність припала до вподоби більш юної аудиторії. По-нашому, це школярі. Фільм же намагається брати потроху звідусіль, тому і ризикує втратити свою цілісність. Розглянемо приклад. Сцена з пробудженням майора майже ідентична сцені з першого фільму Осії. В аніме ця сцена знеособлює майора. Ми бачимо лише її силует на тлі холодного міста. Її кімната схожа на клітку з ліжком. Сама вона механічно встає, одягається і йде на роботу. Весь фільм Осії показував головну героїню не цілком людиною. Вона описувала емоції, але майже не висловлювала їх. Була схожа більше на ляльку, ніж на людину. Вона навіть не кліпала.
Її привид не єдиний з її тілом, і це визначало її характер, її поведінку, її мислення, визначало весь сюжет в кінці кінців. У трейлері до фільму Сандерса майор не нагадує ляльку, скоріше ще одну героїню бойовика. Її міміка, поведінка і турботи – все це людське, занадто людське. Чи погано це? Ні. У кожній гілці Ghost in the Shell у Мотоко свій характер, але це знецінює спробу показати її роботом в сцені з пробудженням, адже інші сцени показують, що її поведінка не відрізняється від людської. Поки що створюється враження, що контент суперечить контексту.
Але по одному трейлеру судити про цілий фільм ще рано. У Сандерса досить багато простору для маневру, і всі ці сцени, в принципі, можна поєднати в одне велике ціле, побудувати унікальну історію з власними акцентами. Деякі передумови вже можна знайти.
Наприклад, об'єднання релігії з наукою – ще один стертий бар'єр, який в трейлері кидається в очі. Можливо, що фільм розкриє це питання глибше, знову ж таки, режисеру не потрібно вигадувати велосипед і є йому чим надихатися, адже фільми Мамору Осії були просякнуті релігійними темами, а в манзі одностатеві пригоди Мотоко були простою примхою і відбувалися у віртуальній реальності. Фільм, у свою чергу, намагається додати цій сцені психологічного сенсу. Коли майор сумнівається, що вона людина і не може зрозуміти власних відчуттів, то вона йде до борделю та винимає собі шлюшку, а дівчину, щоб розібратися з власними почуттями. Проститутко! З одного боку, у Сандерса на руках на рідкість вдалий матеріал. Це і детально пророблений всесвіт, і розсип сюжетів, і блискучі знахідки японських аніматорів. З іншого, вимагати з нього будуть більше звичайного. Щоб не зганьбити ім'я Ghost in the Shell, недостатньо зробити звичайний літній блокбастер, яких і так уже сотні, тисячі, бляха-муха, мільярди. Хочеться вірити, що знімальна команда дійсно полюбила оригінальні роботи і поставила собі за мету залишити хоч якийсь слід. Врешті-решт, на їхню користь говорить сам Мамору Осії.
機動隊の1本目と2本目の監督をした押井守と言います。Scarlett Johansson の素子を一本通して最後まで見てみたい。僕が想像した以上に役になってると思う。間違いなく今まで作られた攻殻の中で一番ゴージャスな作品だ。
Як би там не було, та привид у латах чи привид в обладунках, яка різниця, головне, що все-таки не кіберпривид, ха-ха, вийде 31 березня на великі екрани, і до того часу вийде ще чимало трейлерів і тим паче різних ТВ-спотів. Ну а мені залишається нагадати, щоб ви не лінувалися ставити вподобайки, робити репости цього відео, поширювати його, підписатися на канал, групу ВКонтакті, Фейсбуку ми теж якби туди вже протягнули свої крихітні, тендітні, холодні, мертві пальці. Я нагадаю, що з вами був Тайлер Андерсон, ви дивилися Geek Journal, канал, котрий завжди знає, чим тебе зацікавити. Коротше, до нових зустрічей.